Наші колеги-депутати працюють, мабуть, зайняті на роботах. Можливо, хто займається чимось іншим, хто в командировку поїхав, хто працює. Відповідно до частини 4 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішення сільської селищної міської ради п'ятиденний термін з моменту його прийняття може бути зупинено сільським селищним міським головою і внесено на повторний розгляд відповідної ради і обґрунтування зауважень. Рада зобов'язана двотижневий термін зібратися, розглянути рішення. Якщо рада відхилила зауваження міського селищного голови, підтвердила попереднє рішення двома третинами депутатів загального складу ради, воно набирає чинність. Ну, сьогодні вето подолати нема можливості у вас, тому що у вас немає 2/3 голосів в залі присутніх. Взагалі немає, ми сесію не можемо розпочати в зв'язку з тим, що відсутній кворум. Число всім дякую, хто прийшов. Да.
Ми остальних в Домі культури стрінемо, атовці прийдуть
Слідуюча сесія буде, очікуємо, зараз ми вивчимо законодавство на понеділок.
Приходьте.
з дубінами, будуть вас
Якщо...
Приходьте.
в армію заганяти.
Це погроза?
Та ні, все, Саш.
Ждіть.
Так, камери,
Ждем.
Не наводь на мене, пожалуйста, камеру.
ще у вас є запитання, будь ласка.
Чому?
Ти малолетній ще.
Так, тихенько, все.
Добре.
Ти зараз хочеш щось?
Хлопці, не ругайтеся.
Не наводь на мене камеру, я тобі сказав. Ти зараз на мене, тому що я до тебе просто я до піонера.
Все.
Візьму і...
Ви нормально себе поводите?
Іди сюди.
Ви нормальні?
Я нормально говорю, не трогай, не наводь на мене камеру, нахуй.
Руки забрали. Свої емоції тримайте.
Ти чуєш, що я тобі говорю?
Не трой камеру, подай камеру, все.
Я говорю щас.
Саш, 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 тихо, тихо, Саш, тихо.
Я держу, не наводь на мене камеру.
Все, не наводь камеру.
Ніколи в жизни.
Я перепрошую.
Сесія кінчилася. Добре, домовились?
Притовчу.
Що кінчилось?
Бля буду.
Сесії нема, все. Будь ласка, нема, не буде,
Сесії не було.
Бля буду.
все, все.
Хочете проблем?
Ти не заводься, ти не заводься, будь розумніший.
Ні,
Хочете проблем?
Так, все, да.
чекайте. Це зараз ненормально.
Блядь, соплі людей цих, блядь, порозтираю нахуй.
Нема, що сесії нема. Ні, це не нормально, це вже.